двадцять четвертого числа я їхав на роботу, мене тітка не пускала, говорить, не, не їдь, їдь. Та я говорю, ні, мені треба на роботу їхати. То я два дні на роботі був у Києві на Житомирській, в Новусі, а потім ето, своїм ходом прийшов додому і тут я остався. Ну як, я йшов, ето, прийшов, остановився, вдохнув трохи, ето, на остановці посидів, ето, та й потім ето, півтора дня йшов додому. Ну, поки так було все нормально, а потім третього числа вже світу не було, газу не було. третього числа чуємо щось, типу як танки гудять, то я вийшов на вулицю, там ззаді траса, дивлюся, раз, два, три, три танка ето, їдуть, ці з буквою З, потім В, як воно там ето. Їдуть три танка, поїхали десь в сторону Капітановки, туди по трасі. Потім десь через півчаса, через минут сорок вони назад їдуть, це куди ми завертали до мене, сюди. Вони їдуть назад. Ну і потім ето, вже на другий день дивлюсь, вже не три, а вже п'ять-шість танків. Ну і, і солдати йдуть, дивляться, щоб, ето, щоб нікого з, з наших, типу, воєнних не було. Ну і так вони оце почали їздити. В шість часов вечора приїжджали, тільки ми не, з- я не знав, де вони стоять, а потім вже так трохи вже, ето, ро- ну як, в туалет хожу, воно ж рядом туалет, там, ето, то й дивлюся, що вроді би танки, ось тут соломена хата, типа, ну, типа як бізнесмен построїв собі дачі там, ето, ну вони там ж- жили тридцять чоловік, їх і десять танків було, вони туди заїжджали, виїжджали. І вони їздили на бабушкин сад, типа як реорієнтація. Тут росіяни були вроді би нормальні. Ну, до нас претензій, ну тут нас на кутку було п'ять чоловік, мужиків, ну і там пару жінок. То вони до нас так не приставали і до жінки. Ето.
Спитали, де можна води взяти, говоримо, нікого немає, все позакрито, колодців теж говорив. Ну, вони походили два дня, подивились, і ми їх більше потім не бачили, де вони ділися. То. Тільки чули, що танки їздили, а де вони ділися, то ми так. І більше я так їх не бачив. Вроді би так нормально, ето. Якраз було два прильоти, хата загорілася, ось ця ж хата, це вже відбудували хату. Якраз почали тушити хату. Тут обратно при... прильот був чуть-чуть далі. Дивлюся, моя хата і ось дві хати зразу горить, я навіть не встиг ні документи, нічого не винести.
А якого це ж числа було?
Ну, це було десь сімнадцятого-вісімнадцятого березня, десь, десь в тих числах отак.
А де ви були під час того, коли в вашу хату прилетіло?
Ось ж тушив вже сусідку, ж тушив ось ось цю хату. Ето, я ж якраз тут був вже, ж, ето, помагав пожарникам тушити шланги, ето, розматувати тут. Якраз прильоти були, ето, і ми тут, ну, нас чимало хто поставався тут, позбігались, б'єм тушити, ето.
Тобто просто на ваших очах розбомбило вашу хату?
Да. То вони то туди стріляли, то туди стріляли, і, і, і ми не знаємо, і хто стріляв, і наші стріляли, і руські. Ми, ми ж танків не бачили, тільки чули, що глуп ракета пролетіла, там десь, десь упала, потім оттуда летить, там у лісі впало. Ми ж, тут вони ж тільки чули, що луп прилетіло, упало, назад полетіло. От то оттуда, то оттуда. Ми ж не знали, не знаю, откуда і то, що це. Ну, що на цьому місці, на цьому місці хата стояла. Моя і дядькина пополам, ето, і вони ось. Був прильот, впало воно там, на городі, і тут вона зразу загорілась, тушили ету хату, і воно. Ну, тут крім кирпичів більше нічого не було, все. Кирпичі одні, ето, і все. Те, що все могли, поздавали на металолом трохи, а що ні, ето. Кирпичі, фундамент, все, трактор приїхав, почистив, ето. І сказали, що в цьому году будуть відстраювати.
Тобто залишився лише сарай, так?
Да, сарай і все. Ну і погреб. Ну, в наступні дні ето, прильотів не було, так вроді би все мирно, тихо, потім тридцятого числа Дмитровку освободили. В такому смислі ето.
Ну, виживали, то в тітки в погребі там було трохи консервація, то я так консервацію питався, гуманітарну допомогу. Після освобождення Дмитровки вже почали гуманітарну допомогу видавати, хто постраждав, ето. То так трохи гуманітарної допомоги, то вермишелі, то олії, то так вже на кирпичах ето, вже їсти готову собі, то якось отак виживали.
Чому ви не евакуювалися? І чи була можливість?
Можливість була, ну я просто не захотів, я остався тут, а не захотів просто.
Чому?
Ну, не було, просто, не було фінансів просто в мене, то я якраз ще тоді зарплату не отримав, не було фінансів. Ну і, і не встиг я, то просто не встиг я і, і все. Ну, трохи були, то на, на нервах трохи переживав, думав, а де, а як далі жити. То. Ну, так вже змирився, так вже ж. Потім вже модульний домик дали, то ето вже в модульному домику. Півгода в тітки жив, жив, ето, вони мене. Ну, це по мамкині там три рідні сестри, ето, то вони мене приютили, то я в них трохи. А потім домика дали, то я вже в домику живу. п'ятнадцять, п'ятнадцять домиків. П'ять відстроїли, ще десять должны відстроїти. Ето. Гуманітарну допомогу дають, ето, ну, трохи фінансово ето, допомагають. Ну, сказали, що в цьому году будуть відбудовувати. Ето. Це тут раз, два, три, чотири. Ну і всі, кому ето, усе повністю. Усе. Повністю хата згоріла повністю. Ну, це машина, це братового малого, це не моя машина. Ну, це ж у мене теж одна машина, ця ж красно постраждала. Ну, все повністю в хат, що було, там мебель, це все, все згоріло повністю. Голова наш попросив, ето, щоб трохи трупів пособирати, то, ну, русських, ето, там трохи танки були підбиті, як освобождали по травневі, то трохи помагали вже. Вже хто був тут, ето, хлопці, то помагали вже в кульки грузити, ето.
Які кульки?
Ну, трупи руські, у чорні пакети, чорні, ну, мусорні пакети, ето, грузили на, на машину, а куди їх вивозили, ми ж не знали, ето, не знаю.